Уявіть собі світ, де ваші особисті дані дійсно приватні, де ви можете вільно спілкуватися, творити та торгувати, не розкриваючи свою особистість, де ви можете бути впевнені, що ваші дані не будуть продані, викрадені або використані проти вас. Це, звичайно, класно, але ми живемо реаліями.
Проблема приватності в цифровому світі стає все більш актуальною з розвитком технологій. Це включає в себе неправомірний збір, зберігання і використання особистої інформації без належного контролю та згоди користувачів. Ми вирішили провести невеличке опитування студентів ЗУНУ.
Привіт.
Привіт! Можна біля вас сісти? Так. Дівчата, ми проводимо опитування студентів ЗУНУ, що, на їхню думку, є проблемою приватності в цифровому світі. Що ви скажете на рахунок цього?
На мою думку, нашу приватність часто порушують голосові асистенти, наприклад, такі як Siri або Google Асистент, тому що вони записують наші приватні розмови без нашого відома.
Угу. Дякую. Ви?
Я вважаю, що соціальні мережі також є небезпечними для нас, тому що в них люди публікують дуже багато особистої інформації, такої як фотографії, місце знаходження та багато інших особистих даних, які в майбутньому можуть використовуватися проти них.
Дуже дякую.
Привіт, хлопці. Які, на вашу думку, є проблеми приватності у цифровому світі?
На мою думку, одна з найбільш е, проблем приватності в цифровому світі — це є те, що компанії та організації можуть стати жертвами кібератак і втратити велику базу даних своїх користувачів. І це може бути використано для шахрайства і та інших злочинів.
М, Зрозумів, дякую.
Привіт. Привіт. Чи не проти ти відповісти на моє запитання?
Так, без проблем.
Як ти вважаєш, що є проблемою приватності в цифровому світі?
Ну, напевне, це системи відеоспостереження. Вони знаходяться в громадських місцях, таких як магазин, вулиця або транспорт, і вони є загрозою нашої приватності, вони відстежують наші рухи і дії без нашої згоди.
Дуже дякую.
Ще одна проблема заключається в тому, що різні інтернет-компанії можуть збирати додаткову інформацію, яку пізніше будуть використовувати проти нас. Це може бути, наприклад, номер мобільного телефону, номер електронної адреси.
Ще однією з проблем є відстеження користувачів за допомогою різних технологій, таких як кукі-файли, піксельні теги та ідентифікатори пристроїв. Компанії можуть відслідковувати нашу активність в інтернеті, включаючи відвідані веб-сайти, переглянуті товари, виконані пошукові запити та багато іншої інформації.
Звісно, приватність в інтернеті – це дуже важлива тема для нас усіх. Різні проблеми, такі як збір даних без нашого дозволу чи відстежування дій, показують, що потрібно бути уважними та обізнаними, щоб захистити свою особисту інформацію. Запам'ятайте, що цифрова безпека стосується кожного. Будьте обережні та дотримуйтесь базових правил, щоб захистити себе онлайн. Нехай ваші дані залишаються приватними та захищеними.